Ми прибираємо кожного ранку і бачимо жіночок, котрі годують голубів хлібчиком, кашкою.
Встановлено таблички «Не годувати птахів». Чому? Після годівлі вони залишають багато сміття і лайна. Будемо дуже вдячні мешканцям міста за те, що вони поставили з розумінням.
Це цілком правильно, що затишне місто <laughs> установило такі таблички, що годувати птахів і тварин заборонено. Я розумію, що голуби — це такі благородні пташки, пташки миру, але і так от підкормити їх, начебто це така благородна справа, це так от полюбуватися на них можна. Але ж є інша сторона медалі. Після того, як ми їх підкормлюємо, і коли вони збираються це такими <laughs> величезними зграями, то потім все ж територія вся загажена, зовсім не естетичний вигляд, та і запах теж. Та і ці птахи миру, коли вони збираються разом, то якось інколи ведуть себе агресивно. Так що я вважаю, що не варто їх підкормлювати у таких місцях, де газони, парки, де має бути красиво. Може, підкормлювати їх десь ближче до смітників чи що. Бо ми ж розуміємо, що ми збираємо тут і птахів, і собак в одному місці, і це є і неестетично, і навіть небезпечно.
Я считаю, что это классная идея поставить табличку, потому что голуби наводят беспорядок. Лайк.